Доброго дня! Вітаю на своєму каналі! Сьогодні я вирішила приготувати неймовірно смачний пиріг з листкового тіста. Для пирога потрібно листкове тісто, у мене вже готове, сир камамбер або брі, інжир, подріблені горішки любі, які вам захочеться. Нарізаю інжир. Також тоненькими шматочками нарізаю сир. Вже розморожене тісто поклала на коврик, на якому буду випікати. Роблю такі надрізи, трошечки не дорізаю до самого краю тіста. Викладаю рядок сиру, другий рядок інжиру. Знову сир і так чередою по черзі викладаю на весь пиріг. Зверху весь пиріг поливаю медом. Хто як полюбляє, хто більше, хто менше, у мене десь дві столові ложки. І посиплю подрібленими горішками. Хто які любить більше, у мене кешью. Жовток змішала з одної столової ложки молока і змащую краюшки пирога. Випікати буду в розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів до зарум'янення. Достала з духовки, він ще горячий. Цей пиріг неймовірно смачний, як в теплому, так і в прохолодному вигляді. Ріжеться добре. З чашкою ароматної кави те, що треба в осінні вечори. Обов'язково приготуйте, не забудьте поставити лайк і до зустрічі на моєму каналі з новими рецептами.